Час війни – це час, коли дитячий сміх замінюється гуркотом вибухів. Пережиті емоції наклали на кожного учня нашого ліцею свій глибокий відбиток. Це стало для декого поштовхом у творчих починаннях. У нашому відео пролунає авторська поезія учнів, що була створена зі спогадів пережитих жахів.
Тяжкі часи прийшли зненацька на долю нашої країни. Усе життя умить змінилось в четвер о третій сорок ранку. Війна, як та чума проклята, усі кутки заполонила і наше вільне, гарне небо чорною навісою покрила. Навіса та була безжальна, жаліть нікого не збиралась. Ворожа авіація та їх угрупування бомбили все, що тільки можна. Сирени звук в ухах лунає, летять крилаті ракети, і там, де ціль вона шукає, завжди падуть невинні жертви. За що себе я все питаю? Всю землю кров'ю окропили, майбутнє наше все зламали і в серці гнів наш розпалили. Міста і села стерли з світу, лише руїни від домівок, поля перетворились у пустелі, пісок лише здіймає вітер. Всіх сліз не вистачить у світі, щоб всю печаль у серці змити, щоб все забути й відпустити, і далі мирно собі жити. Це все ми всі запам'ятаємо із покоління в покоління. Біль наша в серці не згасає, і ні на мить ми не забудем, скільки печалі й болі й смути нанесла вража та Росія. Нас не зламати, не скорити. Ми вільна, сильна Україна.
Не забуду. Я ніколи не забуду ту годину, коли до нас прийшла війна. Я добре пам'ятаю ту картину, коли змінилось все моє життя. Четверта ранку, всюди тихо, ніхто не знав, що доля принесе. Біда прийшла, немов би всім на лихо, і відтоді змінилося усе. Та люди цього просто не чекали, для них прийшло це наче вмить. В своїх домівках тихо, мирно спали і не знали, що війна в дверях стоїть. Та раптом гуркіт, наче громовиці, ракети б'ють по домівках, літаки літають, немов ті птиці, чиєсь забираючи життя. Сотні людей вже в обіймах смерті, їх не повернеш більш ніяк. Їхні плани враз всі були стерті, бо обірвалось їхнє все життя. Крізь звуки обстрілів та хмари диму був чутний материнський плач, бо відібрав єдину її дитину жорстокий вбивця-окупант.
Чому у світі є жорстокі люди? Хто дав їм право віднімать життя? Чому заради власної жадоби вони спотворили свої серця? Все це для величі, наживи, заради слави злих ідей. Вони шляхи свої склонили, щоб іти по тілах людей. Та Бог все бачить, і Він все знає, і ти від нього не втечеш. І прийде час, сурма заграє, що ти посіяв, те й пожнеш.